Сьогодні буде більш розмовне відео. Хочу поспілкуватись на тему криптовалюти, на тему, що відбувається зараз в країні. Я до цього знімав такі відоси, але зрозумів, що це вже не зовсім той контент і не зовсім те, чим я хочу займатися. Я в своїх відео попередніх розповідав, як я втратив гроші на криптовалюті, і я хочу почати все з повного нуля. Тобто мені це було дуже цікаво, да, я втратив, да, було дуже тяжко, але в принципі за криптовалютою майбутнє. Мені здається, поки що за криптовалютою майбутнє, да, це все великий пузир, але скільки він буде, нікому не відомо. І поки є така можливість, потрібно використовувати цей шанс, заробити як можна більше грошей. Отже, сьогодні ми поговоримо саме про криптовалюту, про мій шлях, про мої втрати, але я думаю, це все вже є на каналі, і тому ми не будемо про це розмовляти, тому що немає сенсу. Криптовалюту знають абсолютно всі, я думаю, навіть самі ліниві, і це те, що потрібно, в принципі, зараз знати. Це виключно україномовний канал, тому я хочу попросити вас підписатись, поставити лайки, тому що на цьому каналі буде тільки саме цікаве. Ви зможете, як і я, з повного нуля заробити гроші. З кожним відео я буду намагатися робити все краще, краще і краще. І все ж таки вийти на дохід в 1 мільйон доларів. Це наша ціль, це моя особиста ціль. І зараз про криптовалюту, тому що немає сенсу. Зараз про